Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову про логопедичні ігри. Ігри. Для сьогоднішньої гри нам знадобляться макарони, камінці і ось така підставочка під, з-під печива. Е, якщо ви в мене запитаєте, чи збираю я постійно і все, так. Е, зараз, коли я не маю своїх посібників під рукою і ігор, е, я ем, шукаю різні можливості використати підручні засоби і показати вам, як можна з легкістю їх використовувати на заняттях або ж в іграх в повсякденному житті. І сьогодні в мене ще є ось такі дві собачки, помічниці, які знадобляться нам під час гри. Давайте сьогодні з вами поговоримо про автоматизацію звуків в різних іграх і пропоную вам таку гру для автоматизації звука Ж. Давайте спочатку поавтоматизуємо звук Ж в ізольованій вимові, тобто лише звук Ж. Просимо дитину брати по одному камінчику або лівою, або правою рукою, класти у скриньки, давайте їх називаємо скринька одна і скринька інша, і промовляти звук Ж. Дитина бере камінець, кладе Ж, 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 Ж. Так само можна автоматизувати звук Ж в складах. Бери одну макаронинку і клади її в скриньку і промовляй склад Жа. Далі жу, жо, же, жи. Далі, якщо говорити про автоматизацію звука Ж в словах, ми можемо запропонувати дитині е, таку гру. Я буду тобі називати слово. Якщо в слові ти почуєш звук Ж, то клади одну макаронинку. Якщо ти почуєш звук інший в слові, або ж не почуєш звука Ж в слові, тоді кладемо камінець. І називаєте слова дитині. Жаба, шапка, Жук, журнал, школа і так далі. Дитина е, на слух е, розрізняє звук Ж в словах. Або ж ви можете задати дитині е, таке ж завдання, але просити повторювати слово, коли кладеш макаронинку. Називаєш слово і кладеш макаронинку. Або ж, якщо не почуєш звука Ж, тоді слово не називаємо і кладемо камінець до скриньки. Якщо ми поговоримо з вами далі диференціацію звука Ж зі звуком З, що найчастіше діти плутають, то тут ми можемо дитині задати таке завдання. В тебе є собачка, хлопчик. Давай йому дамо ім'я зі звуком Ж. Женя. І дівчинка, давай її назовемо зі звуком З, щоб було ім'я. Зіна. Будуть Женя і Зіна. Е, давай м, тепер пограємо так із ними. Якщо ти почуєш в слові звук Ж, ти його називаєш і для Жені кладеш один камінець. Якщо почуєш звук З, то для Зіни кладеш одну макаронинку. І називаєте слова жук, дитина повторила жук і поклала камінець. Далі зірка, дитина повторює, кладе макаронинку. Пружина, дитина повторила, поклала. Поставлю біля себе, щоб було зручніше. Е, далі зайчик, дитина повторила, поклала. І так далі викладаємо камінці і макаронинки, повторюючи. Періодично ви можете у дитини питати, а чому саме макаронинка, а чому саме камінець? І дитина має пояснити, що в цьому слові я почув звук З, тому поклав для Зіни макаронинку. Або ж почув звук Ж і поклав для Жені макаронинку. Ось такі легкі ігри із підручних засобів ви можете використати зі своєю дитиною. Якщо не камінці, то граючи, наприклад, на кухні, ви можете викладати макарони і шматочки цукру, або макарони довгі, макарони кругленькі. Якщо на вулиці граєте, то можуть бути камінці і палички. Що завгодно можна використати для того, щоб пограти з дитиною і закріпити домашнє завдання від логопеда.
Е, Тому я сподіваюся, що вам було цікаво. Поставте пальчики вгору. Якщо залишилися коментарі, пишіть коментарі. Е, Я буду на них відповідати. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Не забувайте на мене підписатися. До нових зустрічей!